Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі? Заніміло. Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю. І знову замовкне. Як глухо, як тихо, ой лихо! Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна? Чого ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасную треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре, ой горе! О, люди мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагойні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой Боже, коли ж це минеться? Чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле.